Всім привіт! В минулому відео ми познайомилися з першим умовним виразом if в мові Kotlin. В результаті вперше наші програми перестали бути лінійними програмами і в них з'явились окремі різні гілки виконання коду. Це в свою чергу означає, що програми стають складнішими, а значить, використовувати прості текстові редактори, такі як блокнот, от з кожним відео це буде робити все важче і важче. Отже, прийшла пора переходити до встановлення інтегрованого середовища розробки, скорочено IDE – Integrated Development Environment. Для мови Kotlin та для мови Java де-факто стандартом в індустрії є платформа Intellij. І також для вивчення основ програмування ви можете використати в принципі не тільки Intellij, а й Android Studio від компанії Google. Це якраз на випадок, якщо ваша ціль все-таки вивчати мову Kotlin саме для подальшої розробки мобільних додатків під операційну систему Android. Правда, є одна фішка: Android Studio – це не прям окремий повністю продукт, Android Studio побудована на базі Intellij, тому виходить, що тут, що там різниці особливої не буде. Ви можете користуватись Intellij IDEA, а потім майже безболісно перейти на Android Studio і навпаки. Да. Про домашнє завдання з попереднього відео не забуваємо, у вас є ще час його зробити самостійно, а можете переглянути те попереднє відео, якщо вдруг пропустили. Ну що, поїхали! Значить, для встановлення Intellij нам потрібно відкрити сайт jetbrains.com/idea. Посилання на нього залишу під відео, якщо що. Далі, вверху справа натискаємо на кнопку Download. Потім на наступній сторінці нам пропонують, само собою, скачати платну версію, але ми люди прошарені, тому крутимо сторінку вниз до розділу Community Edition. А це якраз безкоштовна версія. В ній, само собою, можливостей менше, ніж у платній версії, але повірте, для вивчення основ програмування от цієї безкоштовної версії більш ніж достатньо. І значить, тут у випадаючому списку вибираємо свою операційну систему. Якщо у вас Linux, то скачувати необхідно tar-архів, ну а якщо у вас Windows, то там буде автоматичний інсталятор. Тому натискаємо на кнопку Download і чекаємо трошки, поки почнеться закачування файлу. Ну або в моєму випадку відкривається вікно, де спочатку треба вказати, куди саме зберегти файл. Я зберігаю його в стандартний каталог для завантажень.
Після успішного завантаження далі ваші дії будуть відрізнятися в залежності від операційної системи. Для Windows необхідно просто запустити файл, який ви скачали. Запуск цього файлу може відбуватись десь хвилину, це нормально, треба просто почекати. А потім натискаємо на кнопку "Далі", вибираємо шлях, куди саме буде встановлена Intellij IDEA, можемо все залишити як є. Далі, на наступному кроці ви можете всюди поставити галочки і для створення ярликів, і для контекстного меню, і для файлів, щоб файли з кодом можна було відкривати от прямо в IntelliJ. Хоча насправді це робити зовсім не обов'язково. Тому тут можете самі вирішити, як вам краще. Я ж зазвичай спочатку запускаю редактор, запускаю Intellij IDEA, а потім вже відкриваю необхідні проекти чи файли. Тому, в принципі, можна всі опції і виключити. Натискаємо "Далі" і на сам кінець Install. Ну і все, чекаємо, поки встановлення завершиться. Після успішного встановлення можна запускати IntelliJ прямо через меню "Пуск", от просто через пошук. Тепер, ну, в кінці цього відео ми створимо та запустимо найпростіший проєкт на мові Kotlin, але перед цим я покажу процес встановлення на іншій операційній системі Kubuntu Linux. Значить, тут я скачав файл теж в стандартний каталог для завантажень, тому відкриваємо термінал, переходимо до кореневого каталогу opt, потім розпаковуємо архів ось цією командою sudo tar -xvf зі шляхом до архіву. В мене він знаходиться в каталозі користувача в Downloads. Наступний крок: перевіряємо, в який каталог був розпакований архів. Він називається, доволі складно він називається, давайте перейменуємо в просто IDEA. Далі змінюємо користувача, який буде володіти цим каталогом. Робиться це за допомогою команди sudo change owner з флагом "-r і з посиланням на ім'я користувача, під яким ми зайшли на комп'ютер. Ну от і все. Тепер виходить, що каталог називається IDEA і володіє ним не кореневий користувач, не root, а саме от ми. Після цього заходимо в новий каталог і потім заходимо в підкаталог bin. Ось тут якраз буде знаходитись файл для запуску, який називається IDEA. А повний шлях до цього файлу буде ось таким. Можемо його скопіювати за допомогою Ctrl-Shift-C. Далі натискаємо правою кнопкою на меню "Пуск", Edit Applications і вибираємо розділ Development. Створюємо тут новий елемент, називаємо його Intellij IDEA.
Потім із основного це вставляємо шлях до програми, який ми скопіювали. Ну і опціонально можемо встановити іконку чисто для красоти. А іконка теж присутня в розпакованому каталозі поряд з основним файлом. Причому іконка є в двох форматах: у форматі PNG і у форматі SVG. Вибираємо будь-який з них і після цього натискаємо на кнопку збереження. От і все. Тепер у нас є можливість запустити Intellij через меню Пуск і в Windows, і в Linux. Ну або можна скористатись там пошуком і там, і там, не суть важно. На цьому етапі відмінності між Windows та Linux завершуються. І так, на першому етапі при запуску Intellij IDEA тут нам можуть запропонувати імпорт існуючих налаштувань. Це якщо у вас вже були до цього встановлені інші продукти JetBrains, тому можемо просто відмовитись. Або ж, якщо ви встановили прям перший-перший раз, то тоді вам треба буде погодитись з ліцензією, тут ставите прапорець і натискаєте на кнопку Continue. І крім цього, вас можуть попросити відправляти статистику користування. Тут два варіанти: можете погодитись, а можете і відмовитись. За відмову ніхто вас наказувати не буде. І залишається тільки створити проєкт. Натискаємо на кнопку New Project, потім зліва вибираємо Kotlin, далі назва проєкту будь-яка, каталог, де буде створено проєкт, теж будь-який, потім система зборки. Отут є різні варіанти. Якщо ви плануєте розвиватися в сторону Android розробки, то вибирайте завжди Gradle. Якщо ж ні, то теж вибирайте Gradle, але рано чи пізно рекомендую познайомитись із іншими тоді системами зборки, з Maven 100% вам знадобиться, да і з IntelliJ теж. Ну, це просто вам нагадування на майбутнє. А поки ми вивчаємо основи програмування, то нам, в принципі, по барабану на всі ті штуки. Далі, інші опції не чіпаємо, sample code, там компактна структура, все залишаємо як є. Ну а що стосується JDK, Java Development Kit, то ми його вже встановили раніше в одному з попередніх відео, тому проблем, по ідеї, у нас ніяких не повинно виникнути. Перше створення проєкту у вас може зайняти теж деякий час, потрібно знову ж таки просто почекати. Далі я збільшу шрифт в налаштуваннях, а вам це робити не обов'язково, само собою, а мені для запису відео краще шрифт збільшити, поставити там 125% масштабу, і потім у вкладці Editor в Fonts ось тут поставити шрифт 21. От якось так. Останній крок. Видаляємо весь лишній код і замість нього пишемо println hello world. Ну от і все. Якщо у вас автоматично, до речі, от встановлена червона точка зупину, то її можна поки видалити, натиснувши ось сюди, щоб вона просто вам не заважала. Після цього можемо запускати програму. Щоб це зробити, достатньо натиснути на зелену стрілку поряд з функцією main.
В результаті все працює. Внизу був надрукований текст Hello World. Супер! Тепер можна гратися з цим проектом. Потім, коли ви вирішите закрити редактор, ну, завершите свою роботу над програмою, то при наступному запуску ви побачите список недавно відкритих проєктів. Відповідно, повернутися до роботи дуже і дуже просто. Ви натискаєте на ваш проєкт в списку, да і все. Ну і новий проєкт, у разі чого, теж завжди можна створити, натиснувши на відповідну кнопку. Такі от справи. Отже, в цьому відео ми встановили Intellij IDEA, інтегроване середовище розробки для мов Java та Kotlin. Тому далі нам вже буде набагато простіше писати більш складні програми, не треба як мінімум буде вручну компілювати файли, ну і на додачу у вас будуть нормально відображатись помилки в коді, у вас будуть підказки, код можна буде набирати швидше за рахунок тих самих підказок, ну і так далі і тому подібне. А тепер на цьому моменті ви можете знову з нуля спробувати свої сили вирішити домашнє завдання з попереднього відео. Але на цей раз зробіть це тут, в Intellij IDEA, і потім порівняйте затрачені зусилля з тим, як ви писали свої програми просто в блокноті. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!